Друзі, всім хай! Ми сьогодні вигнали індиків, да, індиків попастися. <clears throat> Це мій кстати, начальник, він підтверждає, що індиків вигнали саме. А оце мій цей заступник. Він підтверждає, що він нічого не підтверждає, він просто ходить. Випустили сьогодні індиків попастися. Це вже вони разом з'єднані, кожен день випасуємо їх. Тому що вони у нас, ми їм, як сказати, вранці даємо кукурузу, а отак десь під вечір випасуємо. Тому що у них, коротше, у них ожиріння, типу. Вони. <clears throat> Деякі індички у нас, коротше, просто попадали, тому що вони були дуже жирні, вони не могли самі себе видержувати і просто взяли і попадали на ноги. І ми у них побачили, що у них дуже, дуже багато жиру. Тому ми їм отак от, типу дієта. Зранку даємо кукурузу, в обід пасемо і вечором даємо кукурузу. Бо раніше було зранку, в обід і вечором даємо кукурузу. Зараз ми ж в обід не даємо кукурузу, щоб. І ми вирішили не давати їм кукурузу, тому що скоро вони в нас вже будуть нестися. Десь впродовж, не знаю. Тому що десь через 2-3 місяці. На початку березня. Посчитав. На початку березня вже будуть нестися, бо у нас теплота. Снігу нема. Як, мабуть, у всій Україні. Напишіть хоча б, в кого є сніг. Не в Мурадівці. Є сніг. Я подивлюсь на вас. Обалденно. Ну, я так поняв, що год через 10 у нас буде зимою плюс 20, літом плюс 50, як в Індії. Бачите, цукерка. Ладно, це фантик. Як в Індії плюс 50. Ну, індики, бачите, сьогодні 3, ні, 5 січня. Індики пасуться. Скоро можна і козей вигонить вже пастися. Бо я бачу, щось така зима. Зима, холода, а у нас тут теплота. Хорошо, В основному вигнали індиків. Цей год щось у нас перебільшення дуже сильно рижих, бо той год у нас почти що їх не було, а зараз перебільшення. У нас їх 37 штук. Ладно, не 37. Подивіться, пересчитайте, скільки у нас індиків є, і напишіть в коментарях. Ну, може 37, може 36, може 35, може 34, може 30, може 20, може 0, може 500, може 600, може скільки 100. Ну, короче. Може 30. Ладно. І все. Всім пока-пока. Всім добра. Бо будемо їх пасти. Скоро вже додому їм іти. Ну, що іти. Їх будемо якось перти додому. Що вони наїдають і стоять. Пережовують, дивляться, дивляться на мене просто. Так що скоро вже занесуться індики. Може, будемо продавати. І цесаричі яйця будемо продавати. Ну, я про все це вже усе напишу у себе, не напишу, а зазніму вам відео. Так, друзі, всім пока-пока, всім добра, всім всього хорошого. Привітайся, привітайся. Пока сказав все. Всім пока. Всім добра, всім з Новим годом, всім з новим щастям, всім з новою радістю, всім з новим, все, всім з новим. Все. Всім пока. Пока. Пока.